Це має значення в першу чергу для Лукашенка. І поки що він став єдиним бенефіціаром того, що сталося. Ну, трошки стала, ні, глобально стала бенефіціаром Україна, але ну, через певний часовий лаг. От коли вже в головах там росіян відбудуться ці процеси, про які ми казали. Колись нам це спрацює, але не прямо зараз. А от батька вже прямо зараз є бенефіціаром, тому що він тепер отримав персональну охорону з 6 або 8 тисяч дуже професійних вояків, які, звичайно, тепер будуть легко придушувати будь-яку спробу заколоту або повстання в Білорусі. Оце він отримав. Він собі отримав такий персональний государів конвой, от персональних карателів, дуже професійних, які здатні, якби навіть зараз збунтувалася вся білоруська армія, я гадаю, ну, якби всі ті 8 тисяч вагнерів вже на цей час були на території Білорусі, ну, при всій повазі до білоруських військових я б поставив на вагнерів. От, просто через наявність бойового досвіду. От, тобто це люди, яким мало що є втрачати. Це люди з чудовим бойовим досвідом, вони вижили в Бахмуті. От, і тому для Білорусі це тепер непереможна військова сила. І таким чином батько захистився від можливого марша полка Каліновського, який фактично був вже анонсований. Взагалі, коли почався путч вагнерів, білоруська опозиція вирішила, що ось він шанс. І гадаю, якби цей путч в Росії тривав хоча б ще кілька днів, так би і сталося. Але в результаті путч був занадто коротким, щоб встигнути відреагувати, а от батька відреагував. От він тепер страхується так надійно, що, ну, боюсь, що якщо у білоруської опозиції були якісь силові плани на найближчий час, а от, ну, скажімо так, готовий посперечатися, що були, то тепер їх доведеться знову відкладати і перегравати. А інша річ, що це така дуже така цікава охорона, вона то захистить батька від білоруської опозиції, в тому числі навіть від збройної. Але чи стане вона його захищати, якщо навпаки прийде наказ з Москви його прибрати? Отут я б дуже засумнівався.
Отут якраз є запитання від нашого глядача. Чи може таке собі помилування Пригожина, пише Юрій Коваль, і відправка його в Білорусь, мати такий підтекст, як захоплення насправді влади у самій Білорусі з допомогою тих самих вагнерівців?
Гадаю, саме так. Гадаю, що батька на коротку перспективу захистив свою владу, тому що, ще раз повторюсь, вона могла впасти вже в найближчі дні. От від цього він застрахувався. Але тепер він абсолютно не застрахований від того, що станеться, якщо Москва накаже його прибрати силовим методом. А такий варіант абсолютно можливий. І отут, знову ж таки, скажу, що у вагнерів більше можливостей, ніж у охорони Лукашенка і білоруських силовиків.
Тоді ще коротко, завершуючи тему вагнерів і Білорусі, і всього-всього-всього іншого, розганяється такий, скажімо так, інформаційне повідомлення, що от зараз тепер вагнери загрожуватимуть півночі України. Мені здається, це взагалі абсолютно відірвано від реальності.
8 тисяч. Мені здається, що це не вартує навіть обговорення. Просто цифра. 8 тисяч, крапка, все, забули. Там потрібно, ну, щоб наступати, ну це достатньо відомі речі, щоб наступати з Білорусі на Україну, потрібний контингент в 100-120 тисяч.
Поставили на цьому крапку.
Тут 8. Все. <laughs>